Зараз Ванюха покаже, які Лего він би хотів би собі мати. Да, Вань?
Да.
Яке? Показуй.
Сейчас, одну секунду. Оно где-то тут было. Где оно? Или нет? Нет.
Бет-машина.
Да не, оно где-то тут лежало.
Марвел.
Не.
Ну, Ваня фанат Лего.
Ну да, ну в нас є Марвел, у нас є
Может, я...
Там у нас багато.
рукавичка.
А, заметил. Вот это.
Мотоцикл?
Да. Ты хотя видел, какой он гигантский?
Що це? Мені здається, що ти його вибрав, того що він просто великий, да? Здорова коробка, і він просто великий, да?
Выглядит дорого.
Да, виглядить дорого, а не того, що тобі треба, да, Ваню? Ану, признавайся.
Венздей.
О, диви, якийсь псярик далматинець.
Когда я покажу.
Мусечка, ты
Тут только этого уже большого набора.
І отак от дитина вибирає, чим більша коробка, тим йому вона потрібніша. У вас теж така ситуація з дітьми?
А, вот, я нашел.
Ну, показуй. А що це за колекція взагалі?
Это One Piece.
То це хто такі?
Это все-таки пират, там, где фрукты разные, где
Ага, пірати, ти в курсі, да? Бо я не знаю, хто це такі.
Не, я, ну я просто всё.
Запис на тренування, супровід по харчуванню по посиланню в шапці профіля.